Мене звуть В'ячеслав, позивний ДЕМО, служу на посаді замкомандира механізованого батальйону з артилерії у двадцять четвертій бригаді. Ну, моя служба починалася з сімнадцятого року, я вступив до Національної академії сухопутних військ, випустився достроково на початку березня, я вже був у двадцять четвертій бригаді. І де я зустрів війну, це Золоте. В Золотому ми були досить довгий відривок часу. Виходили з оточення, потім оборонялися в Лисичанську. Ще з таких гарячих місць ми обороняли Бахмут, також проводили штурмові дії в напрямку Миколаєва. Найважчий день був це тоді, коли ми виходили з Золотого. Це було дуже важко, ми багато йшли пішки, ми не знали, що нас чекає далі. І... Але, слава Богу, завдяки, я так вважаю, одній людині, ми вийшли, все добре. Це був надзвичайно важкий день. Починали виходити вночі, але вже коли ми йшли, вже був світлий день. І була така ситуація, село Лоскотівка там є. І ми, виходить, виходили якраз з нього, а противник наш заходив в нього. І, виходить, ми так розминалися. Важко було йти, довго, але нічого, вийшли. Ну, в основному я займаюся підтримкою піхоти. Тобто у нас є дві батареї, я ним управляю, так, також є взвод П Т В. Мені потрібно постійно стежити за полем бою. Я визначаю планові цілі, де, ймовірно, буде противник, розподіл боєприпасів. Мені потрібно вчасно допомагати піхоті, коли це потрібно, бо це може грати дуже велику і серйозну роль. Зараз все набагато легше. Навіть порівнюючи з початком війни і зараз, зараз служити і працювати легше. У нас більше сил та засобів. У нас є ті самі мавіки, в нас є стріми, в нас є все. І працювати дуже зручно. Те, як ми вчили в академії, що в тебе нічого немає, в тебе є ручка і олівець. І ти це все рахуєш в голові, це все займає лишній час, а час – це дуже цінна штука. Тому зараз реально в рази легше. Допустим, мені знімає Мавік певний сектор, я бачу, де воно падає, і за допомогою мапи програми я коригую вогонь і роблю там приціл більше, менше, лівіше, правіше. Все дуже зручно і просто. Загалом трьох мін достатньо, щоб щось скоригувати і вже працювати в район цілі. В моїй справі треба люди, які розуміються в тому всьому, тому що будь-яка отака от невеличка похибка в пару сантиметрів за чотири-п'ять кілометрів це превращається в сотні метрів. Потрібно серйозно віднестись до цієї справи, потрібно реально навчитися, розуміти. От, допустим, на місці наводчика. Наводчик – це основа. От якщо наводчик десь протупить, все, я навіть розрива не побачу. Мені треба люди, які розуміють, що вони тут роблять, що вони боронять нашу державу від ворога.
Люди, які приходять некваліфіковані, у мене шістдесят відсотків завжди є людей, які ще зі мною спочатку самого. Тобто вони вже такі фахівці, що навчити когось їм взагалі не проблема. То приходить будь- будь-хто. Якщо ти просто хочеш працювати, ми тебе навчимо. Взагалі питань ніяких немає. На будь-яку посаду. Це все важковато, але все можна вивчити. Те, що нас, до нас ніхто не дістає, це дуже великий міф. Ми стоїмо е, завжди десь кілометра півтора-два від переднього краю, тобто еф пі ві-дрони, ворожі міномети, ворожа стволка, любе голубе дістає. Але е, в тому випадку все залежить від нас. Як ти проведеш маскування, е, так ти будеш і сидіти там. Звичайно, що працює так само контрбатарейна боротьба противника, але багато чого залежить від маскування. Звичайно, ми получаємо менше, ніж передній край, це логічно. Але, звичайно, у нас ризики також є. Буду говорити відверто, взагалі по плану я не мав йти в двадцять четверту бригаду. Я сюди попав, я не знаю. Через те, що відбувалося дуже серйозні дії під Києвом. Якщо чесно, я не дуже зрадів. Я не знав цю бригаду, я знав, що вона десь там є. Але зараз, побувши тут два роки, я би не йшов з цієї бригади ні за що. Навіть якби мені десь пропонували вищу посаду, я би не пішов, тому що бригада реально достойна. Тут хочеться працювати, ми бачимо результат і хочеться служити. Тому що, мужики, у вас буде можливість попасти до своїх побратимів, де ви захочете служити і оборонятися разом. Тобто, якщо ви будете чекати повістку, вас просто заберуть і ви попадете Бог зна куди. А якщо ви підете самі, ви реально так само можете легенько попасти до мене, попасти до своїх друзів. Тоді вже буде веселіше служитися. Мене мотивує те, що я знаю, за що я борюсь. Я люблю Україну, я не хочу нікуди виїжджати, ні за які кордони. Я хочу жити тут далі. Мені реально тут подобається. У мене є дуже велике бажання, щоб наші діти і ми спілкувалися далі українською мовою. І не хочеться бачити ворога на нашій землі. Треба жити тут і зараз. Ми тут народилися, ми тут віджили, і нам треба оберігати наші цінності.
Що чекає ворога на українській землі?
Та тільки смерть, їм тут не раді, що, що ще тут може чекати. Ми робимо все можливе для того.
Слава Україні!
Героям слава. три, чотири, шість, два раз.
Та все, супер.
Іди в двадцять четвірку, якщо не
<laughs>